Любов, релігія, смерть, стосунки між батьками і дітьми – все це поєдналося у одне в постановці відомого твору Еріка Еммануеля Шмітта «Оскар і Рожева пані». За словами актриси та виконавиці головної ролі Ірми Вітовської, виставу зіграли, аби пояснити, чому так важливо допомагати хворим дітям, особливо невиліковним.
Для того, щоб було закуплено знеболення для таких дітей, яке є у всьому світі, форма дитячих пластирів, сиропів, які не виготовляються в Україні, але можна їх закупляти. А так як ці дітки не мають статусу, звичайно, не проходить ця закупівля, і діти е, знеболення отримують через ін'єкціювання. Да? Це ще таки стрес довкола для дитини, коли така потреба є декілька разів на день, це дуже важка історія.
Театр не має стояти осторонь суспільних проблем, запевняє режисер. Навпаки, вистава має зачепити глядача до глибини душі, настільки вразити, щоб людина не була байдужою, щоб в ній прокинувся волонтер. Добра рука допомоги важкохворим дітям.
Після перегляду цієї вистави змінюється свідомість, змінюється ставлення до цих невиліковно хворих дітей. Я вам скажу, не тільки у пересічних звичайних глядачів, але і в політиків, державотворців, бо і в цьому і теж є наша велика задача посилати отой меседж, щоб на державному, на законодавчому рівні змінилося ставлення до паліативної допомоги.
Допомога невиліковно хворим має нарешті перестати бути лише гарними словами, переконують і митці, і місцеві медики. Ідея повинна отримати практичне впровадження, яке полегшить життя хворих діток. У Рівному наполегливо працюють над вирішенням даної проблеми. Крім того, планують провести спеціальну конференцію, залучивши досвід колег з інших регіонів.
Метою поглиблення розуміння цієї теми, незважаючи на те, що у нас є певні обмеження про створення цих паліативних ліжок законодавчі, на жаль, вони існують, але чим більше людей, які будуть горіти і розуміти необхідність цієї, це прекрасно.
На допомогу не лише невиліковно хворим дітям, а й дорослим у Рівному запрацювала виїзна бригада паліативної допомоги.
Це якраз коли люди вдома, які не хочуть відвідувати хоспіс, верніше лягти в хоспіс, доживати цих днів, хочуть вдома, вони мають на це право, але також вони мають право на догляд, на супровід і адекватний, достойний цей супровід, і також не страдати від болі, тому що досить таки багато людей паліативно хворих, вони потребують знеболення. Тому наша організація почала займатися як наданням соціального супроводу, психологічного супроводу, як самим паліативно хворим, так само їхнім родичам, і відстоювати їхні права.
Однією з найбільших проблем невиліковно хворих нині є недостатнє знеболення. Адже, як показали дослідження, чимало людей, яких вже немає серед нас, не отримували його у потрібній кількості. Нині Рівненщина чи не на першому місці серед доступу до знеболення, каже Юрій Лазаревич. Втім, в обласному центрі не вистачає хоспісу, де невиліковно хворі люди мали б змогу достойно прожити останні дні. На жаль, для втілення цього задуму бажання благодійників та рідних хворих недостатньо. Без впливу і допомоги чиновників люди, про яких в суспільстві не прийнято говорити, найчастіше помиратимуть з болем. Катерина Мункач, Анастасія Кучеренко, Володимир Захаров. Новини Рівного.